Зараз.
Називається гольян. Він як кормова база тут для форелі, вужів, сойок, і він хороший санітар озера.
Hi everybody. Озеро Синевир, Морське око. Найвисокогірніше озеро Карпат.
А що, ти до мене
Йди подивись.
Беріть, переглядайте.
Воронки.
Офігеть.
Це маленькі.
Можна виходити.
Аня, йди отак, щоб без людей.
Ехо можна почути на центрі озера.
Стань просто.
Ого!
Офігеть.
Ау!
Острівець Синевирського озера. Вода холодна, холодна.
Дайте я вас пофотографую.
Відео.
Ну, возле озера офигеть, Богдан
сорок років, як її встановили у вісімдесят четвертому році. Це така скульптурна композиція є доповненням до легенди, де вирізблені двоє легендарних персонажів. Дівчина на ім'я Синь та хлопець на ім'я Вир. Народ, колись об'єднавши ці двоє імена, прозвали озеро Синевир. Виготовлено з червоного кубинського дерева на Мукачівському заводі меблевому. Два скульптори Михайло Санич та Іван Дробді виготовляли і в вісімдесят четвертому встановили. Там є дерева теж затоплені в повний ріст.
Красота. Так.
В тому році знімали перший український фільм жахів в форматі три D. Називається «Синевир». Про песиголовців, які ще є в Карпатах.
По сценарію це події відбуваються за радянських часів, як тут група студентів вирішили відпочити біля озера в палатках, але стали пропадати, тому що тут з лісу виходять такі істоти, тіло людини до трьох метрів з головою пса, які виловлювали і поїдали людей. Другий фільм знімав Жан Рено, французький актер. Ну, але по сценарію це не Україна, а зимова Канада. Двох вовків, таких ручних сцени з вовками тут в лісі знімали.
Клас. Да.
Негрів одягли поліцейських.
А, в річку.
Даня? Ну він в річку упав собі.
Ще молодше.
От в дев'яносто восьмому, зараз, дивіться, зараз ще покажу відео, як рівень води може підніматися на цю площадку оглядав. Це бо дощу падає, це рівень може отако підніматися.
Ого. А, то воно площадку затопило.
І часто буває, коли різниця, яка може бути, наскільки острів збільшується, як рівень води падає.
Ага. Жабок маленьких.
І це кожної весни вони сюди сповзаються відкласти ікру.
Так. Манюсінькі такі, весь берег.
А малюсенькі два тижні назад якраз. Гарного дня.
А з вами був Mike Tsendra. Всього доброго. Па-па.